Розв'язка війни в Україні вирішиться у Південній Кореї. тридцятого жовтня називають тим самим днем, коли для Путіна може настати кінець. Ну, принаймні, такі фрази ми частенько зараз чуємо в телевізорі. Тож чому ця дата настільки сакральна? Причому тут Сі Цзіньпін? Та чи дійсно є бодай якісь мотиви мати ось такі сподівання, що саме тридцятого жовтня може бути серйозний поворот у переговорах щодо кінця війни? Принаймні, Сполучені Штати роблять усе більш серйозні заяви на цю тему. Трамп вже чітко нам обіцяє: наближається кінець війни з Росією. Як далеко готова зайти Америка у найближчі дні? За словами Трампа, атомні субмарини вже приготовлені біля берегів Російської Федерації. Обов'язково підпишіться на мій канал, аби ми з вами не загубились, і погнали. І вже вкотре ми підходимо до моменту, коли про закінчення війни можна говорити не як про щось абстрактне у просторі і часі. Великі лідери мають зустрітися у Південній Кореї. Одразу скажу, що Зеленського там не буде. На тридцяте жовтня запланована зустріч глави США Дональда Трампа з президентом Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпінем. І це буде перший тет-а-тет двох лідерів під час вже другого президентського терміну Дональда Трампа. Я нагадаю, що до цього вони бачились лише на саміті джі двадцять в Осаці, це Японія, аж у червні дев'ятнадцятого року, тобто ще задовго до повномасштабки. Згадаємо також, що Трамп хотів ще раніше зустрітися з Сі Цзіньпінем уже під час другого президентського терміну на військовому параді третього вересня цього року, але тоді китайський лідер запросив тільки Путіна до себе. Це якраз був час, коли вважалося, що російська військова машина успішно наступає по всім фронтам у рамках літньої кампанії, а Трамп був принижений ультиматумом про здачу території України від росіян на Алясці. Та цього разу зустріч відбудеться у південно-китайському місті Пусан на полях саміту Азійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва. Так виглядає ця обстановка. А от головною темою перемовин очікувано стане торгівельна угода між Сполученими Штатами та Китаєм. В Америці вже, до речі, сказали, що Трамп і Сі укладуть угоду про фінальний продаж соціальної мережі TikTok, яка зараз належить китайцям. Американці хочуть, щоб належала вона їм. Чому я зараз про це розповідаю, а не лише про Україну? Усе просто. Ми маємо розуміти, який фон цих переговорів. А вже ж Трамп і Сі говоритимуть сто відсотків про війну, яку розв'язала Росія. Але вкрай важливо розуміти, з яким настроєм це буде. Адже до цього моменту між Китаєм та США була величезна торгівельна війна на тлі того, як ми бачили в повідомленнях від ЗМІ про те, що за різними оцінками чи не дев'яносто відсотків дронів Росії на китайському оптоволокні. Тобто можна лише уявити, що буде у разі, якщо Китай припинить надсилати допомогу. І це я вже мовчу про цивільний сектор, де і купівля нафти, і автопром, і газ. І не буду тут довго на цьому зупинятися, адже міністр фінансів США Скотт Бессент за лічені дні до цієї зустрічі каже, що підґрунтя між китайцями та Америкою перед зустріччю дуже добре підготовлено. І тут варто сказати детальніше. Бессент заявляє, що Америка проситиме Китай зупинити купівлю нафти у Путіна. У відповідь на цю заяву і Пекін, і Москва реагують тишею, що не досить звично. Адже раніше Китай робив зазвичай заяви, що не буде під тиском нічого робити, але не зараз. Також міністр фінансів США проїхався дуже жорстко по російському представнику Дмитрієву, який нещодавно, до речі, був в США і навіть намагався врятувати майбутню зустріч Трампа і Путіна. Щоправда, провально, про це пишуть вже російські ЗМІ. Він сходив по всім американським каналам, але йому це не вдалося зробити. Бессент назвав його російським пропагандистом і сказав, що Росія відчуває вже наслідки санкцій США. По-перше, зупинилися китайські ен пе зе. По-друге, Індія припинила закупівлі нафти. По-третє, інфляція в ер еф перевищує двадцять відсотків. Доходи Росії від нафти впали на двадцять відсотків, можуть скоротитися ще на тридцять відсотків найближчим часом. Тут я від себе, до речі, скажу, що Трамп не так давно передавав вітаннячко Путіну і казав, що давайте подивимося, що буде з Росією після нових санкцій через півроку. Ну що ж, давайте разом і дійсно подивимось, наскільки ці слова відповідатимуть дійсності. Я ще ж коротко скажу, що сталося. США запровадили санкції проти російських гігантів, ось буквально нещодавно, проти Лукойлу і Роснефті. Забороняються будь-які операції з ними або з організаціями, де ці компанії володіють п'ятдесятьма відсотками і більше. І це насправді вже відчули компанії країни-агресорки. Вже на наступний ранок після рішення Вашингтона акції Лукойла втрачають більше трьох відсотків, а Роснефті також три відсотка у вартості. Слідом за цим і держкомпанії Китаю дійсно призупинили закупівлю морської нафти ер еф. І тут все просто. Пекін не перевзувся ще до зустрічі з Трампом, як ви могли подумати, а банально боїться влетіти під вторинні санкції, сам собі нашкодити. Тут же і Індія, яка аналогічно перестрахувалася і повідомила Білий дім, що припинить купувати нафту в ер еф до кінця цього року. Тобто буквально за місяць-два. Через санкції, що Індія, що Китай змушені шукати обхідні шляхи, а Москва своєю чергою втратить частину доходів від експорту. Відповідно, світові ціни на нафту можуть навпаки зрости через пошук альтернативних поставок з Близького Сходу, Африки та Латинської Америки. Таке прогнозує видання Reuters з посиланням на свої джерела. А от український економіст Олег Устенко, який був близький до Банкової, називає конкретні цифри. Нові обмеження США можуть зменшити доходи російського бюджету на тридцять-п'ятдесят мільярдів доларів. Однак, за його словами, у короткостроковій перспективі це не призведе до різкого ослаблення фінансування війни проти України, як на це розраховує Америка, і що нам вже пообіцяв Дональд Трамп. Так ось, за цим прогнозом Устенка, Кремль не скорочуватиме витрати на свою армію, як того очікують американці, а просто відріже цей шмат від соціалки. Росіянам вже не звикати терпіти такі моменти, адже там російський уряд вже довгий час готує ґрунт про тотальну війну, яка ще нібито не настала. Але це ще не все.
Трамп ще не всі козирі дістав насправді. Американські сенатори вже зараз почали готувати одразу три законопроекти щодо посилення тиску на Росію. Є ось такий інсайт. Перший законопроект передбачає визнання Росії державою-спонсором тероризму у зв'язку з викраденням українських дітей. І це насправді не просто якийсь там символізм. Цей статус держави, спонсорки тероризму в очах США дає відчутні наслідки в торгівлі. Але не буду на цьому зупинятися. Другий законопроект запроваджує економічні санкції проти Китаю за підтримку російської воєнної кампанії. Це, я так розумію, план Б на випадок, якщо зустріч Трампа і Сі провалиться. І це насправді хороший знак, що навіть за таких умов Америка, ймовірно, не відступиться від візії тиску на Р Ф. Останній, третій законопроект – це використання заморожених російських активів у США та їх регулярно кожні дев'яносто днів передачу Україні. Не відсотків, а вже саме тіла. І тут я нагадаю, що є ще й дев'ятнадцятий пакет санкцій від Є С, які ввели синхронно з обмеженнями від США, а туди вшито чимало. Заборона імпорту російського зрідженого природнього газу на ринки Є С, і чорні списки компаній військових технологій та експорту, і навіть удар по російським криптовалютним платформам, що відбувається, в принципі, взагалі вперше в такій практиці. І хоча в цьому контексті Росія відреагувала на єдине, і тут увага, підсанкційні унітази з Євросоюзу. Навіть сам Путін вийшов і пригрозив, сказав, що це дорого обійдеться, маючи на увазі унітази. Ну такий собі типовий російський жарт в геополітиці. Очевидно, що Кремль з усіх сил таким чином намагається робити добру міну при поганій грі, як то кажуть. Тобто усіляко вдавати з себе, що санкції ніяким чином нібито не впливають на Росію. Але знову але. Не все, слава Богу, у нафтовій галузі у сусідів і через українські удари Роберта Бровді Мадяра по ен пе зе. Із останнього у ніч на двадцять третє жовтня українські сили вразили Рязанський нафтопереробний завод «Роснефті», один з найбільших у центральній частині Р Ф із потужністю понад сімнадцять мільйонів тонн нафти на рік, на секундочку. Пожежа знатно загальмувала темпи поставок пального для російської армії. Зупинили свою роботу на повний стоп, стали Оренбурзький ге пе зе на пару із Новокуйбишевським ен пе зе ще також до цього, і ці атаки планомірно ростуть, я вам довожу це на цифрах. З початку жовтня, а місяць ще не скінчився, щонайменше десять вже таких ударів українських безпілотників по російських нафтопереробних підприємствах. Тобто частіше, ніж кожні три дні горів якийсь ен пе зе. Для порівняння, у вересні таких атак було тринадцять, а у серпні вісімнадцять атак, тобто частіше, ніж через день таке ставалося. І ось командувач силами безпілотних систем Роберт Мадяр Бровді після розносу обіцяє росіянам нову бавовну. Мішень йому підкинув очільник ем зе ес Польщі Радослав Сікорський, неочікувано. Політик побажав Мадяру вивести з ладу нафтопровід «Дружба», через який Угорщина качає російську нафту. Активізувався, до речі, і Дмитро Медведєв з Кремля, той визлився на Штати через санкції, пригрозив, натякаючи на Трампа, що балакучий миротворець тепер повноцінно став на стежку війни з Росією.
Далі Путін вирішив провести ще й випробування ядерного буревісника російської ракети, але цього разу ядерний шантаж несподівано не подіяв. Трамп у відповідь сказав, що замість буревісників краще би Росія займалася завершенням війни. А Америці, за словами Трампа, не потрібні такі ракети, як в Росії, які летять вісім тисяч кілометрів, бо їхні атомні човни стоять зараз біля берегів Р Ф. Мабуть, таки на цю тему ядерних ультиматумів можна вже ставити крапку. Фактично, зараз дійсно можна сказати, що кінець війни може бути на горизонті, погодьтеся. І українській владі, як на мене, тут найголовніше не дати в штангу і не випалити на емоціях чогось зайвого, що вже було неодноразово, не буду вам все нагадувати, бо там Зеленський вже зараз припускає, що, можливо, вже завтра у нас будуть томагавки. Мовляв, далекобійна зброя, яка є не тільки в С Ш А, хоча Америка її виробник, вона також є і в деяких європейських країнах. Хоча Трамп буквально пару днів тому раніше чітко і ясно заявив, що ніяких томагавків не буде. Та найбільша увага насправді зараз прикута до Донецької області. Путін ж вимагав здати в обмін на мир її. А зараз вже офіційно російська армія заходить у Покровськ, одне із ключових міст, на якому трималася оборона Донецької області. Тож очевидно, що поки переговори зараз у найбільшій напрузі, вкрай важливо утримати фронт, аби в Росії не було жодних аргументів для американців під час переговорів. Навіть важливіше це, ніж пусті обіцянки про томагавки, чи я вже мовчу про блекаут в Москві. Напишіть у коментарях, як думаєте ви. Реально цікаво почитати вашу думку. А якщо не хочете, не треба, поставте лайк і прямо зараз натисніть на відео, яке з'явилося на ваших екранах. Обіцяю, там реально цікаво. І до зустрічі.